Доброго дня всім. Суддя Микич Маліновська скасувала незаконну постанову судді Мельничук. Згідно протоколу про адміністративне правопорушення тридцятого сьомого дві тисячі двадцять другого року о двадцять третій годині тридцять п'ять хвилин у селі Холодновідка, вулиця Галицька, тридцять, двадцять сім, водій Баран Петро Володимирович керував транспортним засобом ВАЗ двадцять один нуль дев'ять в стані алкогольного сп'яніння. Огляд на стан алкогольного сп'яніння зі згоди водія проводився у встановленому законодавством порядку із застосуванням приладу Драгер А Р Н Д риска два нуль тринадцять. Результат тесту нуль двадцять один проміле. Справу про адміністративне правопорушення Барана розглядала суддя Пустомитівського районного суду Мельничук Ірина Ігорівна. Баран в судове засідання не з'явився, будучи належним чином повідомленим про місце і час е, судового розгляду, про що, про причини неявки в суд не повідомив. Так написано у документах Пустомитівського суду. Оцінені судом докази доводять винуватість правопорушника поза розумним сумнівом, тобто достовірно і достатньо підтверджують вчинення ним порушення вимог пункту два дев'ять правил дорожнього руху України. Водієві забороняється керувати транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. вісімнадцятого нуль восьмого суддя Мельничук ухвалила постанову, якою визнала Барана винуватим у вчиненні адміністративного правопорушення, передбачено частиною першої статті сто тридцять КУпАП, та наклала на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі тисячу неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить сімнадцять тисяч гривень в дохід держави з позбавленням права керування транспортними засобами на один рік. Не погоджуючись із рішенням суду, Баран подав апеляційну скаргу, в якій просив поновити строк на апеляційне оскарження постанови Пустомитівського районного суду Львівської області від вісімнадцятого восьмого дві тисячі двадцять другого року. Оскаржувану постанову скасувати та закрити провадження у справі на підставі пункту першого статті двісті сорок сім КУпАП у зв'язку з відсутністю події та складу адміністративного правопорушення.
В обґрунтування поважності причин пропуску строку на апеляційне оскарження зазначив, що після завершення процедури складання протоколу про адміністративне правопорушення від тридцятого сьомого двадцять другого року працівники поліції повідомили його, що вказаний протокол не буде скеровуватись до суду, оскільки результат огляду відображений в межах похибки приладу Драгер. Наголосив, що був переконаний, що працівники поліції не скеровували справу до суду <clears throat> і, в свою чергу, Пустомитівським районним судом Львівської області йому не скеровувались повідомлення про розгляд справи, як і копії судового рішення. Він заявив, що дізнався про неоплачений штраф із застосунку «Дія». Звернув увагу, що постанова в даній справі винесена чотирнадцятого серпня двадцять другого року, однак надіслана судом до Єдиного державного реєстру судових рішень аж третього листопада дві тисячі двадцять другого року та оприлюднена восьмого листопада двадцять другого року, тобто майже через три місяці. Хоча законом, по закону ухвала надсилається, судове рішення надсилається на другий день після ухвалення. Просив взяти до уваги, що працює водієм маршрутних автобусів, а тому водійські права є єдиним джерелом його доходу. Апеляція встановила, що при розгляді справи про адміністративне правопорушення була допущена неповнота з'ясування обставин справи, яка вплинула на правильність прийняття рішення, а викладені в постанові судді висновки щодо винуватості Барана у вчиненні правопорушення не відповідають фактичним обставинам справи. Допущена судом першої інстанції неповнота з'ясування обставин усунута при розгляді справи апеляційним судом шляхом дослідження доказів. Відповідно до пункту п'ятого статті двісті шістдесят шість КУпАП, огляд особи на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або щодо перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують її увагу та швидкість реакції, проведений з порушенням вимог цієї статті і вважається недійсним. Зазначені вимоги нормативних актів працівниками поліції дотримані не були, а іншими словами, були порушені. У всіх випадках максимальний рівень вмісту алкоголю в крові у відповідності з національним законодавством не повинен перевищувати нуль цілих п'ятдесят десятих грам чистого алкоголю на літр крові або нуль цілих двадцять п'ять сотих міліграм на літр повітря, що видихається.
Відповідно до тесту номер сто п'ятдесят п'ять, результат огляду особи на стан алкогольного сп'яніння становить нуль двадцять один, що не перевищує допустиму норму алкоголю, оскільки є меншою за нуль двадцять п'ять міліграм на літр повітря, як вказано у пункті шість статті восьмої Віденської конвенції про дорожній рух. Зважаючи на зазначене, з врахуванням абсолютної похибки приладу Алкотекс Драгер сімдесят п'ять десять, апеляційний суд приходить до переконання, що результат огляду на стан алкогольного сп'яніння, здійснений за допомогою вказаного вище спеціального технічного засобу, не перевищує встановлену гранично допустиму норму алкоголю в крові, що у свою чергу виключає в діях Барана склад адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцять КУпАП. Згідно зі статтею двадцять один КУпАП, доказами в справі про адміністративне правопорушення є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному законом порядку орган, посадова особа встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи в його вчиненні та інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Отже, у справі відсутні належні, допустимі та достатні докази, які б підтверджували наявність в діях Барана складу адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцять КУпАП. Апеляційну скаргу особи, що притягується до адміністративної відповідальності, задоволено. Постанову Пустомитівського районного суду Львівської області від вісімнадцятого серпня двадцять другого року щодо Барана скасовано, а справу про адміністративне правопорушення щодо останнього за частиною першої статті сто тридцять закрито за відсутністю складу адміністративного правопорушення. З огляду на викладене у постанові апеляційної інстанції виникає логічне запитання. Невже суддя Мельничук не мала можливості звернути увагу на згадані порушення при розгляді справи? Чи вона не хотіла звертати увагу на них? Як розцінювати твердження суду першої інстанції про те, що Баран був належним чином повідомлений про місце і час судового засідання, а, а у апеляційній інстанції випливає інформація про те, що суд не направляв йому повідомлення про розгляд справи та копії судового рішення? Крім того, він звернув увагу апеляції на те, що постанова Пустомитівського районного суду Львівської області від вісімнадцятого серпня надіслана до реєстру майже через три місяці після її ухвалення, третього листопада.
що є грубим порушенням вимог закону України про доступ до судових рішень. Отже, викладене засвідчує, що суддя Мельничук у тексті постанови інформації викликала, виклик, виклала відомості, що не відповідають дійсності. Такі дії носять ознаки службового підроблення, а іншими словами, брехні та шахрайства. Чи не так? Це було зроблено навмисно, з умислом чи внаслідок недбальства. Але суддя не має права вчиняти незаконні дії. Тож мала би бути притягнуто до дисциплінарної відповідальності, на мою думку. На цьому я завершую сьогоднішню розповідь. Дякую за увагу. У нас сьогодні сьоме травня дві тисячі двадцять третього року. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати своєчасно ексклюзивні відомості щодо зловживань суддями своїм службовим становищем та інші правопорушення, які вони вчиняють. Дякую за увагу.